Да, окей, потім сколько, сколько вам років? Я говорю, ну, п'ятдесят два. Ой, ви знаєте, у нас місць нема. І я в пориві, в пориві написала пост у Фейсбук про ейджизм. Цей пост побачила жінка, в групі якої була об'ява про вакансію в GoITeens. Я подалась.
Мгм.
GoITeens, да, ну це ді- дитяча академія. Я подалась, відповіді нема. Е, ну, мені стало обидно. От. І я через два тижні, та що ж таке, е, в ту групу, що ж ви подали вакансію, а мені навіть, ну, це H R ж часто роблять. І мені пос- порадили, е, той, хто подав вакансію, це май- була моя м, керівниця, я їй написала в месенджер. От. H R потім розповідала, що вона вт- потеряла мою, ну, я думаю, не потеряла, не загубила, а просто-напросто побачили вік і все.
Мгм.
Я пройшла три співбесіди, і у- з грудня двадцять третього року я стала працювати маркетологом у GoITeens.